Всім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні обговоримо останні новини, які серіали нас, на жаль, покидають, які, можливо, покинуть, а які серіали у нас починаються і вражають своїми рейтингами. Серіал «Твоя душа не чує» закінчиться на 9-й серії. Серіал дуже крутий, але туркам не зайшов. Також на цьому тижні будуть вирішувати долю серіалу «Якщо сильно покохаєш». Рейтинги в нього не дуже, але є міжнародні продажі, хоча вони не сильно рятують серіал. Якщо нічого не зміниться, в цей понеділок стартують зйомки серіалу «Хованки». Зараз в Чорногорії знімають моменти для серіалу «Узи долі». Журналіст, якого звати Акіф Яман, опублікував новину про те, що Афра та Мерт разом. Вони просто не хочуть виходити в світ разом і якось коментувати свої відносини. Гекче Ейюбоглу приєдналася до касту нового серіалу, який має назву «Моє чудове життя». Вона зіграє роль Дідем, подругу головної героїні. Дідем є досить загадковою особистостю, а її минуле вразить кожного. Турецькі журналісти повідомляють, що Мерт Язерчіоглу вирішив спробувати свої сили Серенай Сарикай, підписався на неї в інстаграмі. Проте Серенай не звернула це увагу, і тоді Мерт почав посилено нахвалювати Серенай перед друзями, сподіваючись, що вона зверне на нього увагу. Турецька преса обговорює те, що, можливо, ми маємо подвійну зраду, і це стосується серіалу «Сапфір». Нещодавно Озге Ягиз розійшлась своїм коханим, який написав досить неоднозначні слова в інстаграмі. Він написав таке: «Не кажіть, що ви ніколи не робитимете такого з ким-небудь. Кожен може зробити будь-що, якщо виникнуть відповідні обставини». В цей самий час партнер Озге в серіалі «Сапфір» Бурак розлучається зі своєю коханою, з якою вони були разом 3 роки. І найцікавіше в тому, що колишній Озге підписався на колишню дівчину Бурака. Також колишня дівчина Бурака написала такі слова в своєму інстаграмі. «Карма каже, будь обережний з тим, що робиш. Якось ти сам це зазнаєш. Будь обережний з тим, що роблять тобі. Одного разу ти знайдеш їх, коли прижиматимеш те, що вони зробили». Турецька преса обговорює те, що, можливо, сталася подвійна зрада, і одні зрадили з іншими, а хто зробив першими, невідомо. Також вогню додає те, що актори та їх колишні ніяк не коментують ситуацію, окрім дивних постів в інстаграмі. Новий постер другого сезону серіалу «Кизиловий щербет» викликав велику кількість негативних коментарів в соціальних мережах. Справа в тому, що на постері немає у нас Джерен Каракоч, а багато хто любить цю акторку і вважає те, що немає її на постері, це неповага саме до глядача. Ділан Чичек Дініс повідомила, що стане продюсером короткометражного фільму, який має назву «Ми повинні поговорити про Ділан». Назва, звичайно, дуже оригінальна, але давайте поговоримо про що це фільм. Він розкаже нам історію про молоду дівчину, яка намагається вирішити всі проблеми свого життя до своїх 30 років. Все б нічого, але проблеми вона хоче вирішити за тиждень до свого 30-річчя. Дуже цікавий факт в тому, що Ділан зіграє там головну роль і, напевно, це буде трошечки автобіографією.
12 вересня пройшла презентація нових проєктів від Blue TV. На цій презентації була велика кількість зірок, які дали маленькі інтерв'ю, а також показали свої наряди. Нещодавно почали ходити чутки, що Умут Евірген та Аліна Бос одружуються, але вчора їх побачили журналісти, і на це питання вони сказали, що просто не читали цю новину. Якось так. До серіалу «Бабій в особняку» приєдналася нова акторка, яку звати Джемре Гюмелі. Поки невідомо, яку роль вона буде грати, але думаю, нічого хорошого чекати не треба. Завтра з новими сезонами зустрінуться два лідери минулого сезону. Це у нас Кизиловий Щербет та Бабій в особняку. А це були всі новини на даний момент. Я рада була бачити вас на своєму каналі і до скорих зустрічей.